Всім привіт! Сьогодні з вами я, Лідія Шеленко, рада вітати вас на своєму ютуб-каналі «Цікаві хрестики», хоча в цьому випуску все буде про бісеринки. Раніше я знімала і показувала вже вам мої вишиті зайці. Як виявилось, в мене набагато більше зайців і назбиралось на ще один випуск. Хочу показати вам разом всі мої експонати. І зараз розкажу про, ще, про кожного більш детально. Там, бачите, у нас статуеточки стоять. Це Данін стіл, і я на ньому більше всього <laughs> люблю знімати. Тут так добре падає світло, і тому, коли він в школі, я можу братись за зйомки. І так почну вам розказувати і показувати більш детально про кожного. Е, отакі листівочки. Це чарівна країна, або як вони тепер називаються, Вандерленд. Мені вони здаються разом в парі, вони доповнюють одна одну. Е, я дуже люблю листівочки. У мене є відео навіть про мою колекцію листівочок. Вони дуже класні, такі з ножками, такі гарні. Тут такі зайчики, кролики. Ось такі. Отримала в подарунок їх своєї, від своєї вишивальної подруги Каті до дня народження, напевно, два роки назад. Ось така краса. Їдемо далі. Далі, далі. Зверніть увагу на цього зайця. Цей заєць – це бісер-арт і три топора і підставка для писанок. Ось такі три. Бачите? І зайці. Отримала в подарунок до дня народження від своєї дорогої подружки Леночки. А, на роки два, напевно, до дня народження. Дуже багато експонатів моєї колекції це були подарунки. І я дуже рада, що в мене є в оточенні такі люди, які розділяють зі мною моє хобі і допомагають мені збирати та поповнювати колекцію. Одностороння вишивка. Такий. А далі ось такі два милих зайця. Я вам розказувала в першій частині. Це вірена. Таку схему вірена подарувала, знов подарунок, бачите, подарувала всім, хто приймав участь в марафоні «Моє вишивальне літо». Вірена проводить раз в рік такий марафон, але цього року, двадцять другого, було ще і мій вишивальний марафон зимовий. Це у мене двостороння іграшка з таким пінгвінчиком, а це одностороння. Бо я подумала, що зайці актуальні, в принципі, в рік зайця, а пінгвінчики завжди актуальні. І дуже мені подобається ця така проволочка. Я всі, не всі, зайчиків було шість. Чотири я декорувала цією проволочкою, а два гачком. Три гачком, значить, три проволочкою, три гачком. У мене лишилось три зайчика. Дуже мені сподобалось вишивати на ось такій е, Такі малесенькі іграшки, можна залишки бісера використати на них, і дуже класно на подарунок, ну, як доповнення до подарунку. Що мені ці зайці страшенно подобаються, два лишились мені. Три і один такий двосторонній в першому відео. У мене на каналі вже загружено, якщо вам цікаво, знайдіть, подивіться. Знов таки вірена. Подивіться на цього зайчика. Це інтер'єрна фігурка з набору «Новий рік». Я придбала дуже давно, у двадцять першому році, і Новий рік, і Миколай. З Миколая я вишила всіх, крім Миколая. Ну, це я вам розказувала відео на стенді. Якщо хочете подивитись цю колекцію, можете знайти те відео і подивитись. А, в новому році я вишила Снігуреньку і Дід Мороза. Ми відправили у нас з моїм дідусем, є така традиція, вітати нашу родичку, від, вишивати їй якусь таку інтер'єрну фігурку і відсилати. Вона живе в Америці, вона страшенно тішиться з того. І ми їй з дідусем відіслали в один рік Снігуреньку і Дід Мороза, а в інший рік ми відіслали їй е, Сніговичка. Е, хоча зараз так ставлення до цих персонажей таке. Ну, ем, це було два роки назад, і фігурки, от такий зайка в мене є. Теж мені подобається, можна на них е, залишки бісера використати. А це все чарівна країна. Або, як вони зараз називаються, Вандерленд. Подивіться на цю красу. Зараз більш детально про кожного розповім. Е, ну, почнемо так, як вони з'являлись в моїй колекції. Ось цей зайка. Е, їх зайка, курочка і писанка. Років п'ять, напевно, я їх вишила. І подарувала на восьме, от не знаю, чи на восьме березня, чи на день народження своїй свекрусі. У неї день народження двадцятого лютого. Їй страшенно сподобались ці фігурки, коли вони тільки вийшли, я їй подарувала. От такий зайка прикрашає мою поличку. Це минулорічний зайчик. Це підставка під яєчко. Я маю вишите яєчко, ну, там сумніваюся, правда, і е, ставлю на Великдень. От, якщо вам цікаво, подивіться, я показувала про зимову поличку. Є в мене в ранніх відео минулорічних пасхальна поличка. Цього року, звичайно, теж, сподіваюсь, все буде добре і можна буде поставити. І того року чарівна країна зникла. І десь, напевно, в березні від них з'явився перший допис. Він був дуже різкий, дуже жорсткий. Їх можна зрозуміти, тому що вони з Харкова. Потім, напевно, десь в квітні знов з'явився допис, що частина складу реанімована і по бажанню можна купити. І от я замовила собі цього зайчика.
Саме тоді у Чарівної країни для підтримки. Взагалі, я вважаю, що е, треба підтримувати наших українських виробників по можливості. Замовила цього зайчика, здається, ще обкладинку на паспорт і браслет, так. І вишила одразу, і ось такий у мене зайка є. А ці зайці, це потім була одна із, з найперших новинок. Це така е, інтер'єрна фігурка мама-зайчик з донечкою. Дуже мені подобається. Я дуже люблю, коли є декоративні елементи. А тут очки, декоративні елементи. Я вишила, досить швидко вишила. І потім, а, а є ще така мама з хлопчиком. Мені здається, я не купляла. Я тоді щось психанула і в червні купила так, ну, досить багато всього. І писанки, і інтер'єрні фігурки. Вот. І от така дівчинка. Ну, ви розумієте, ті, хто мене знають і знають моє захоплення писанками, розуміють, що відмовитись від такої красуні, я, дівчинка на писанки, ну, я просто не могла. І одразу взяла її, і є у мене хлопчик на писанки. Ну, от хлопчика на писанки я хочу найближчим часом зробити. Взагалі цього року я вирішила вишивати за такою схемою. Писанка, не писанка, писанка, не писанка. А то я збираюсь, мрію зібрати колекцію писанок, а вишиваю по п'ять-шість штук за рік. Це не серйозно. Яка ж колекція з таким мінімальним цим. Відкрию вам таємницю. На момент запису відео я вже маю чотири вишитих писанки і п'яту вже знаю, яка це буде. І також я хочу цього року обов'язково вишити букви. Такі е, малесенькі букви вишиті, я з них складаю таку гірлянду. Цього року у мене було дві тисячі двадцять три, причому Даня сказав, що треба чотири двох, чотири двойки вишити. Не знаю, які у нього плани на дві тисячі двісті двадцять другий рік, аж самі цікаво. От такі у мене плани, ідеї. Самі цікаво і приємно, що зайців у мене так багато в колекції, ну, оскільки це рік зайця, хоча я не дуже вірю в ці штуки. Ну, актуально ще вам показати їх. Покажу ще раз ці роботи разом. Пишіть, яка вам сподобалась, яка не сподобалась, що ви збираєте. От мої зайці, ці зайці. І цей заяць такий. Прям, ну, люблю кожного і всіх. Ну і, звісно, відкрила для себе отакі оцих зайчиків. А я ще маю таких, я в... Кого я маю таких? Я таких маю чашечки з напоями, я таких маю тісточки. Ну і цей зайчик. Ось така моя колекція робіт. Сподіваюсь, вам було цікаво. Не думаю, що буде третя частина вишитих зайців, хоча все може бути.
Якщо в мене з'являється вільний час, я намагаюся вишивати. Вишивати або читати. Ну, читати я, наприклад, можу і при ліхтарі або з телефона, з вишивкою. Я не можу вишивати при ліхтарі, ну, там ряд два максимум. Ось така моя колекція. Щиро дякую вам за перегляд. Всім гарного дня!